Сучасна багатофункціональна новинка для українського війська. В столиці відбулася презентація абдомінальних турнікетів, що рятуватимуть життя в ситуаціях, де класичні джгути безсилі. Як виглядає новинка та в яких ситуаціях буде незамінною, з'ясовували наші журналісти.
Накладаємо таким чином, щоб у нас зівпали міточки.
Це багатофункціональний абдомінальний або ж вузловий турнікет. Незвична на перший погляд конструкція здатна рятувати життя.
Наш герой умовно поранений куди зараз?
Тобто це може бути високе поранення кінцівки чи травматична ампутація.
Багатофункціональний пристрій використовується для зупинки кровотечі там, де зазвичай турнікет безсилий. Наприклад, йдеться про травматичні ампутації або уламкові поранення вище рівня накладення традиційного турнікету.
Умовно 5 зон. Тобто ліва пахва, права пахва, узлові місця на тазу і живіт.
Рятівну новинку презентували широкому загалу у столиці. Пристрій – результат співпраці найбільшого українського виробника та топової профільної компанії зі США. До цього аналогічні вироби завозилися до України на ентузіазмі окремих людей. Нині постачання стає офіційним, а вузлові турнікети доступнішими для збройних сил.
Як хлопці обходяться наразі без таких от сучасних турнікетів?
Руками давят в основном.
Прямий тиск. Як правило, це буде працювати прямий тиск, але прямий тиск тримати довго і самотужки дуже-дуже важко.
Тож українські військові уже беруться опановувати корисну новинку, як робили це із турнікетами-попередниками. Принагідно згадують найбільш пам'ятні випадки порятунку за їхньою допомогою. Олександр ділиться своєю історією, яка трапилася в Покровську.
Жінка була під плитою. Вона була без свідомості. Коли ми почали витягувати плиту, побачили масивну кровотечу з її кінцівки ніг. Тоді застосували турнікет «Січ», мій напарник Олександр Чевенков. Я відновлював дихальні шляхи, і одразу ми жінку евакували до Покровської лікарні. Через день я провідував її в лікарні, вона вижила.
А Руслану, який надавав допомогу постраждалій в Торецьку, довелося рятувати і власне життя. Допоміг напарник і одразу два турнікети.
В нас влучив снаряд в машину. А от я сам собі надавав допомогу, розіграв сам собі турнікет, але сталося так, що одного турнікету мені стало мало. Ну, кров не зупинялась, і мені напарник докладав ще другий турнікет. Але, на щастя, ну, з двома турнікетами мені вдалося зупинити кровотечу.
Втім, рятують життя не всі турнікети. Дешеві та неякісні, кажуть інструктори з такмеду, можуть навпаки накоїти лиха.
Я з тих волонтерів, який вилучає з фронту неякісні турнікети і передає їм якісні. Мені здається, що дуже багато смертей наших військових Вони відбуваються саме через те, що люди передають, добрі люди, які роблять, на їх погляд, добрі справи, передають неякісну тактичну медицину.
Після презентації українсько-американська новинка офіційно стала до строю. Стартував і відповідний процес навчання, без якого ніяк.
Інструктори вже мають такі вузлові турнікети, вони на них навчають. Ми будемо сприяти саме для інструкторських центрів для надання цього матеріалу, щоб все ж таки більше військових могли навчитися користуватися цим турнікетом.
Олег Ендрексон, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.